Літо – це час відпусток і відпочинку на дачі. Та є певна кількість людей, для яких початок теплої пори року означає запеклу боротьбу за право продовжувати навчання. Далі про студентство.
У кожної людини наступає в житті момент, коли ти або пан, або пропав. Для студентів це захист бакалаврських і дипломних робіт. Жодне переживання не зрівняється з тим, коли стоїш біля дверей аудиторії і чекаєш на вирок суддів, отримаєш диплом чи ні. 4 роки розраховуєш на червоний, а в цей момент хочеться отримати хоч який-небудь, аби не двійка. Як правило, дипломи отримують всі, але очікування результату – це найгірше, а раптом щось. Наш університет в цьому році має випустити 1364 студенти зі званням бакалавра, з них двоє іноземців. Дипломи спеціалістів повинні отримати 1222 студента, а магістра – 206 чоловік. 80% з них вже захистилися. Сьогодні до цієї цифри приєдналися і наші майбутні колеги з кафедри апаратури радіозв'язку, радіомовлення та телебачення. Чи не важко їм було всі ці 5 років? Чому обрали саме цю спеціальність?
Во-первых, перспективной кажется, и во-вторых, у меня, в принципе, так склонность была уже, то есть я ходил на радиокружок там в детстве, отец тоже занимался этим делом, поэтому я более-менее так в этом соображал и решил все-таки пойти на связь.
Я послушала своего отца, который сказал, что это перспективная специальность, которая в будущем все-таки телевидение и все с ним связано. Мои надежды оправдались. Я сейчас работаю по специальности, уже работаю месяц на ДМК в службе безопасности комбината. И, в принципе, я довольна, что я пошла на эту специальность.
Цікаво, які перші враження після захисту у цих студентів?
Я еще пока переживаю очень сильно, пока нам еще не сказали оценки. Но вообще, конечно, уже свободная.
Що ж, так тримати, товариші, а тим, у кого все ще трусяться колінки перед страшною аудиторією, побажаємо ні пуху, ні пера.